Продовжуємо серію про видатних людей, що змінили світ. Сьогодні ми розповімо історію про Аду Лавлейс, яку написали Елена Фавійі та Франсеска Кавайо. Читати будемо англійською з перекладом українською. Once upon a time, there was a girl named Ada who loved machines. She also loved the idea of flying. Колись жила була дівчинка на ім'я Ада. Вона любила машини і мріяла літати. She studied birds to work out the perfect balance between wing size and body weight. She tested out materials and tried out several designs. She never managed to soar like a bird, but she created a beautiful book full of drawings called Flyology, where she recorded all of her findings. Для цього вона вивчала птахів, бо хотіла зрозуміти, як розмах крил і вага впливають на політ. Ада проводила випробування за допомогою різних матеріалів, але навчитися ширяти у повітрі їй так і не вдалося. Зате дівчина залишила нам дуже цікаву книгу «Флайологія» з безліччю малюнків і креслень. У ній вона описала всі свої відкриття і спостереження. One night, Ada went to a ball. There she met a grumpy old mathematician named Charles Babbage. Ada was a brilliant mathematician herself, and the two soon became good friends. Charles invited Ada to see a machine he had invented. He called it the difference engine. It could automatically add and subtract numbers. No one had ever done that before. Одного вечора Ада вирушила на бал, де познайомилася з буркотливим старим математиком Чарльзом Беббіджем. Вона і сама дуже добре розбиралася в математиці, тож не дивно, що вони подружилися. Чарльз запросив її подивитися на новий винахід. Це була машина, яку математик назвав «велика різницева машина». Вона могла автоматично складати і віднімати числа. Це було справді велике відкриття, адже до цього нікому подібне не вдавалося. Ada was hooked. What if we built a machine that could make more complicated calculations, she said. Excited, Ada and Charles started working. The machine was huge, and it required an enormous steam engine. Ада була в захваті, і їй спала на думку нова ідея. А що, якщо нам побудувати машину, яка зможе виконувати складніші обчислення, запропонувала вона. Вчені почали працювати разом. Машина вийшла величезною, їй навіть потрібен був дуже великий паровий двигун.
Ada wanted to go further. What if this machine could play music and show letters as well as numbers? She was describing a computer way before modern computers were invented. Ada wrote the first computer program in history. Але Ада все одно хотіла більшого. А що, якщо ця машина зможе грати музику і показувати не тільки цифри, а й букви? Уяви, дівчина описала комп'ютер задовго до винаходу сучасних комп'ютерів. І найголовніше, Ада написала першу в історії комп'ютерну програму, тож саме вона вважається першим програмістом.